Дуже дякую і Олександру Йосифовичу, і Олександру Анатолійовичу за те, що дуже складний такий період для мене, коли у мене в полоні знаходилася і невістка, і син, і такі були чорні для мене дні, що ну, ангел-охоронець, мабуть, врятував мене, що і Олександр Йосипович, і Олександр Анатолійович, ну, посприяли тому, що хоча вони змучені, хоча син е, мінус двадцять три кілограми скинув, от, але вони прийшли і повернулися в стрій. От, і, ну, я дуже вдячна, не знаю, всім небесним силам і всім людям, які поруч були, які запитували, там Тетяна Олексіївна, пам'ятаю, я ніколи не забуду цього, каже: Ірина Федорівна, ну що вам сказати? Ну я не знаю, що сказати людині, яка в такому становищі. От, ну якось це, ну, мене підбадьорювали ті погляди навіть, і от, ну, ті слова. Дякую дуже всім, що, <laughs> що я живу і що мої діти живуть. І, е, ну, чесно кажучи, що я на, ну, молюся завжди і за сина, і за невістку, і завжди молюся за раба Божого Олександра, який це мені, ну, таке диво, що мій син знову е, стоїть на варті на захисті нашої країни. Дякую дуже.
Дякую вам. Ваша молитва.
Забути таке неможливо, тому що, звичайно, це така якась була ейфорія, це такий якийсь був період такого відчуття, що ти щось можеш, що тобі щось, можливо, вдасться. І це було відчуття такої згуртованості, колективізму і якоїсь такої неймовірної наснаги. Бо ти розумів, що ти йдеш боротися за справедливість у цьому світі, йдеш підтримувати керівника, який намагається цей заклад не тільки залишити живим, а зробити його прогресивним. І, і тому ми були натхненні цим, цим були зорганізовані, згуртовані. І дякуючи, мабуть, оцим де, де в чому негативним подіям, ми отримали багато позитиву, тому що ми як колектив не до кінця знали ще одне одного. І тут була нагода з'ясувати, хто є хто, що таке зрадник, що таке... Краще хай тобі ворог дивиться в лице, аніж коли він тобі б'є у спину. От. Тому велике дякую тим, хто був поряд, хто підтримував. Велике дякую також нашому керівнику, що не впав духом і зумів вистояти, витримати це все. Дивлячись на нього, ми теж розуміли, що ми не можемо зрадити. Ми не можемо відвернутися і піти кожен своїм шляхом, хоча б дехто міг це зробити. Але ми цього не зробили.
Да, дякую вам. Дякую.